Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, які події будемо відзначати наступну семиденку. восьмого червня – День Святої Трійці, свято плаваюче, бо залежить від Христового Воскресіння. Відзначається на п'ятдесятий день. Цього року Трійця або П'ятидесятниця припала на восьме червня. Зелені свята, Русаля, так називають це свято в різних регіонах. Русальчин Великдень. На Русаля ми побралися. На Русаля він чи вона народилися. Можна ще недавно було почути такі слова у поліщуків, лемків, гуцулів, бойків та буковинців. восьмого червня – Всесвітній день океанів. На земній поверхні знаходиться п'ять океанів. Моря і океани займають сімдесят відсотків площі земної поверхні і вважаються найбільшою частиною світу. Є сім частин світу, а найбільшою є водяна. сімдесят відсотків води на тридцять відсотків суші. Так само складається і організм людини. У Творця все продумано. Глибини морів та океанів майже зовсім не вивчені. А держави, які розташовані на берегах морів та океанів, були завжди багатими і домінували у світі. восьмого червня – Міжнародний день домогосподарів, День працівників легкої промисловості. дев'ятого червня – Міжнародний день друзів. дванадцятого червня – Всесвітній день боротьби з дитячою працею, День працівників фондового ринку України. тринадцятого червня – День визволення Маріуполя від російських окупантів. тринадцятого червня – Міжнародний день поширення інформації про альбінізм. чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора крові, День блогера. п'ятнадцятого червня – День батька, тата, отця. п'ятнадцятого червня – День захисту людей похилого віку.
А на початку літа народилися, пішли у засвіти і відбулися такі події. дев'ятого червня сто тридцять літ від дня народження Володимира Огоновського, українського географа, політичного діяча, педагога, доктора природничих наук і кандидата економічних наук. Народився в селі Нижнів над Дністром. восьмого червня минуло сто п'ять років від дня народження Івана Кожедуба, українського пілота, винищувача, найрезультативнішого аса авіації за весь час Другої світової війни. Народився в Глухівському районі на Сумщині. дев'ятого червня минає п'ятнадцять років від дня смерті українського політика Олександра Зінченка. Народився в Славуті на Хмельниччині. десятого червня ювілей відзначає Ольга Тракало, громадська діячка, бібліотекарка, була вчителькою української мови та літератури, закінчила Чернівецький державний університет імені Федьковича. Народилася в селищі Товсте поблизу Заліщиків. дев'ятого червня вісімдесят років від дня народження Наталії Дубровської, української акторки театру і кіно, заслуженої артистки України. Народилася в Одесі. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року було створено Донецький національний університет імені Василя Стуса. одинадцятого червня п'ятдесят п'ять років від дня народження української співачки, художниці, письменниці, телеведучої, громадської діячки і волонтерки Анжеліки Рудницької. Народилася у місті Рівне. тринадцятого червня в Борщові народилась українська письменниця, культурна і громадська діячка, журналістка, членкиня Національної спілки журналістів України і Національної спілки письменників України Леся Любарська. чотирнадцятого червня дев'ятсот тридцять років тому від дня смерті Агапіта Печерського, українського народного лікаря, святого Чернеця. Вилікував Володимира Мономаха. Народився в Києві. чотирнадцятого червня дев'яносто літ від дня народження Григорія Півторака, українського мовознавця, етимолога, доктора філологічних наук, професора, академіка Національної академії наук України, заслуженого діяча науки і техніки. Народився в Ромнах на Сумщині.
п'ятнадцятого червня минає п'ятнадцять років від дня смерті українського кінорежисера Юрія Ільєнка. Народився на Київщині. На Трійцю освячують зелень, зібрану з любов'ю. восьмого червня у церковному календарі День Святої Трійці. Це одне з головних християнських свят, яке возвеличує триєдність Всевишнього Бога, Бога Отця, Творця неба і землі, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого. Відколи релігійне церковне свято наклалося на язичницькі вірування наших предків, котрі поклонялися природі, символом цього літнього свята є зелені гілки дерев, трави і квіти. Ними прикрашали храми, будинки й подвір'я, зеленню встеляли долівки в хатах, наповнюючи помешкання неповторним ароматом свіжих трав і квітів. Здавна вірили, що в ці дні трави мають цілющу й магічну силу, захищають від різних хвороб, бідності і пожежі. У різних регіонах різні квіти, зелень і гілки дерев були в ролі прикрас оселі й двору. Так це були м'ята, аїр, чебрець, меліса, пижмо, липовий цвіт. М'ята – символ добра, спокою й злагоди. Коли свято закінчувалося, і зазвичай її використовували для чаю або вмивання, чебрець у домі для здоров'я членів родини та їхнього спокою. Цю траву також можна потім використовувати для відвару, в якому купали дітей для міцного здоров'я. Аїр чи лепеху традиційно приносили в хату через аромат трави. Їх також застосовували в лікувальних цілях. До прикладу, від головного болю та для загоєння ран. Також здавна вірили, що саме на Святу Трійцю аїр володіє особливими силами. Часто ним і нині встеляють підлогу. На Трійцю також освячують квіти, зібрані на полях, які потім використовують як оберіг, і збирають їх завжди з хорошим настроєм та любов'ю.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на повному і спадаючому місяці. дев'яте, одинадцяте і п'ятнадцяте червня – дні напружені. Уникайте конфліктів, можливі зриви домовленостей, аварійні ситуації, обережно за кермом. одинадцятого червня о дев'ятій годині сорок чотири хвилини настане повний місяць. На п'ятнадцяте червня припадає дев'ятнадцята місячна доба, яка вважається складною у місячному циклі. десяте, дванадцяте, тринадцяте і чотирнадцяте червня – дні середні. дев'ятого і десятого червня можна поливати і вносити добрива під рослини, проріджувати грядки. одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого викопувати і просушувати цибулинні квіти. Овен. Тиждень важливий для вас. Може принести осяяння, важливі звістки або внутрішнє пробудження. Телець. Цього тижня небеса обіцяють зрозумілість, загострення інтуїції та нові перспективи, період продуктивного спілкування та цікавих ділових пропозицій, можливі подорожі, листування, навчання. Близнята. Початок тижня підходить для активних кроків та спілкування. Ваш час триває. Меркурій у вашому знаку дає енергію ідей, легкість у комунікації та безліч цікавих знайомств. Рак. Венера допомагає зміцнити близькі зв'язки та відновити душевний баланс, підтримує дружбу та романтику. Завершення тижня ідеально підходить для душевних розмов та занурення у важливі сімейні чи внутрішні теми. Лев. Особливо вдалий час для творчих професій та сфери продажу. Можливі гарні новини про нерухомість чи рідню. Діва. Добре укладати угоди, підписувати договори, влаштовувати теплі розмови, можливе важливе рішення щодо кар'єри. Терези. Ви відчуваєте, як Всесвіт розкриває перед вами таємні двері, можливі важливі трансформації та усвідомлення особливо Тиждень сприяє творчості, любові та реалізації особистих талантів. Скорпіон. Тиждень принесе приплив натхнення та впевненості, з'явиться шанс покращити стосунки з близькими. Можлива важлива ділова зустріч, яка вплине на ваш статус. У коханні уникайте флірту з ввічливістю. Стрілець. Можливі важливі розмови із родичами чи питання нерухомості. Ваша здатність до адаптації відіграє ключову роль. Ви стаєте особливо чутливими до слів і настроїв оточення. Козоріг. Сприятливий час для коротких подорожей. Також сімейні теми виходять на перший план. У коханні можлива зустріч з людиною, чия думка вас надихає. Водолій. Енергія тижня сприяє тому, щоб вибудувати кордони. На роботі можливі затримки, але до п'ятниці ситуація вирівняється. Можливі несподівані пропозиції, які можуть змінити ваше майбутнє. Риба. В особистому житті можливі несподівані зізнання чи романтичні моменти. У кар'єрі несподівані вирішення питань. Побачимось!